Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про онлайн-знайомства. Онлайн-знайомства та які ризики для психічного здоров'я вони мають. От уявіть собі, ви познайомились в онлайн-знайомствах на деяких сайтах. Ви спілкуєтесь, обмінюєтесь повідомленням, плануєте зустріч. І раптом раптова тиша. Нема прощання, немає пояснень, просто зникнення. Як психотерапевт, який працює з подібними випадками, хочу пояснити, це явище називається ghosting. Ghosting – це коли одна людина несподівано припиняє будь-який контакт без пояснень або прощання. Деякі дослідження свідчать, що близько 20-30% молодих людей стикаються з цим явищем у своїх стосунках. Це особливо поширено в онлайн-знайомствах, де люди можуть уникати складних розмов, просто зникаючи. Наш мозок шукає відповіді на це раптове мовчання, що часто викликає сильну тривогу і сумніви у власній цінності. У роботі з клієнтами я бачу, що ghosting часто спричиняє підвищену тривожність, депресивний настрій, нав'язливе перевіряння соціальних мереж, повідомлень, відчуття незавершеності та внутрішньої порожнечі наростає все більше і більше. Це не просто розрив, це психологічна травма, що потребує часу та підтримки для відновлення. Ось кілька порад, які я даю своїм клієнтам. Розумійте, що ghosting і це, що з вами трапилось, це не ваша провина. Це прояв емоційної незрілості іншої людини. Не шукайте відповіді там, де їх немає. Мовчання саме по собі – це і є відповідь вам. Встановіть здорові межі. Вимкніть повідомлення від цієї людини, заблокуйте контакт. Подбайте про себе, оберігайте себе.
Почніть вести щоденник, звертайтесь до психолога, працюйте над особистим розвитком. Пам'ятайте, ghosting – це складний досвід, але він не визначає вашу цінність. З часом ви можете відновити довіру до себе та інших. Якщо ви пережили щось подібне, не соромтесь, звертайтесь по допомогу і ділитесь своїм досвідом. Ви не самі, і підтримка завжди поруч.